Вітаю всіх. І так, друзі, перший виїзд гарбузового комбайна експериментальний. Так він працює. Хлопці працюють. Відділяє наче добре. Правда, тут досочку треба поставити, щоб не вилітало воно. Сімена, я б не сказав, що геть чисті. Ну нічого, головне, що відходи не, не викидає, ось подивіться. Чистеньке. Немає, нема тут сімінов геть. Причому це голе насіння. Правда, серед голого попадається і біле, чомусь запилилося, мабуть. Ну, в принципі, нормально. Будемо далі працювати. Так все працює. Трошки підтрясує його, ну нічого страшного. Ще є, ще тільки заїхали.